Всім привіт! З вами я, Лідія Шаленка. Рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Хоча сьогодні буде зовсім не про хрестики, сьогодні буде про бісер. У мене є ось така чудова коробочка. Ну, я думаю, у вас таких коробочок теж багато. Тут я зберігаю свою фурнітуру для створення прикрас. Розкажу, що все почалось. Ось такі пірячка. Це заготовочки від Чарівної країни. Їх раніше, вони входили в набір тваринки, вони і зараз є. Але до листівок, до заготовок вони йшли бонусом до різних, різної продукції. І от у мене два таких пірячка є. Я їх вирішила зробити з двох боків вишити, тому що в мене немає фетру до них, до них, оскільки це був подарунок до наборів, і оформити в вигляді закладинки. Ніби це така птиця щастя <laughs> загубила пірячка. Використала залишки бісерів зі старих наборів. Мені сподобалась така ідея. Роботи дуже мало часу необхідно, щоб вишити це. І в результаті такий ось цікавий результат. Поки я робила ці пірячка, я згадала про ось такий круг. Це теж двостороння вишивка, а це Гарас. Нещодавно проходила виставка Георгія Гараса, я вже вам неодноразово розказувала. Це наш буковинський орнаменталіст, він вже помер, цього року сто двадцять два роки з дня народження Георгія Гараса. І дуже часто у нас в краєзнавчому музеї відбуваються виставки, приурочені е, саме творчості Георгія Гараса. Я була на цій виставці. Цього року це клуб вечорниці відшивав перший альбом міні-сторіночки. Дуже цікава виставка. Надихнулась і вирішила вишити ось такі, це з орнамент з однієї сторіночок. Вишила його в двох варіантах, з двох боків. Чомусь мені дуже подобається вишивати з двох боків. І ось тепер я е, в ступорі, як же оформити це? Якщо для пілічок у мене є варіанти, зараз я вам покажу, що саме я підібрала, то з колом у мене якраз маленька проблемка. Цю свою чудо-коробочку я вже вам показувала. Я думаю, у всіх є така чудо-коробочка від печеньок. Це у мене різноманітна фурнітура для створення прикрас. І е, думаю, що, можливо, скоріше за все, це буде кулончиком у мене. Тут у мене є брілочки, брошки, це не то. А ось пірячка я хочу оформити як закладинку. Я маю два види, маю ось таку і ось таку. Десь у мене лишалась, десь у мене ось такого формату вони виходить. От у мене така підковка. Але я вже не одну закладинку таку зробила і дійшла до висновку, що необхідно робити Два колечка вставляти, тоді буде цікавіше. Зараз я знайду, оформлю і покажу вам результат. До зустрічі! Я ще дуже люблю читати. Ось подивіться, будь ласка, пірячка готові. Два види закладинок. Чому я кажу про два е, колечка? Ем, мені так здається краще. І на прикладі, я зараз читаю цю книжку. На прикладі цієї книжки покажу вам, як буде виглядати. Ось так, двостороннє пірячко. Таке гарне. Книжка, до речі, непогана. Це четверта частина. Е, є перші три. <laughs> Дуже цікавий детектив, ретро-детектив, отак от можна це назвати. І бачите різницю. Ця йде більш тоненька, а ця йде така більш довша. Ця гладка, а ця така більш рельєфна закладочка. Що стосується фінансового питання. Колечки, я їх накупила одразу, мені здається, тут сто штук, і вони трьох видів. Є під бронзу, є під золото і є під срібло. Деякі колечки попадаються браковані. І закладки. Закладки різноманітні ви можете купити на будь-яких сайтах. В середньому вартість закладки від двадцяти гривень і більше. Ну і також додайте вартість нової пошти. Як ви знаєте, зараз нова пошта в середньому це сімдесят-сімдесят п'ять гривень, тому треба брати досить багато. Ну, я принаймні так роблю, щоб вийшла більш-менш адекватна доставка. І ось така закладка – це чудове доповнення до свята. Вони можуть бути різноманітними. Я, наприклад, приймаю участь в читацьких марафонах і намагаюсь десь раз в місяць, раз в два місяці відбувається марафон. Там основна мета – це обмін книжками. То я намагаюсь, крім смачняшок і бонусів, ще зробити таку закладинку, оскільки це дуже класно і дуже цікава ідея. І варіант для творчості. Можна імпровізувати, як вам заманеться, використовувати різні такі закладинки. Тому пробуйте, і обов'язково у вас вийде. І зараз я вам покажу, що я оформила. Я вагалась між брелочком і кулончиком. Поміряла, от у мене є такий е, е, шкіряний шнурочок. Я сюди зараз прикріплю цей кулончик і обов'язково вам покажу. Дочекайтесь результату.
І ось такий получився кулон. Тут зелене, тут оранжеве. Можливо, є якийсь інший, зверніть увагу, а є якийсь інший варіант, <laughs> як ці колечка розкривати. Я їх піддіваю нігтем. Я розумію, що це не найправильніший варіант, якщо знаєте, як краще, підкажіть. А з цим пальцем все добре, а з цим щось не дуже добре, але нічого. І так само два колечка. Мені так подобається, коли два колечка. І одне під бронзу теж у мене було е, браковане, не відкривалось. Я ще бачила на одному сайті є якісь такі більші в діаметрі колечка, що вони закриваються самостійно. Но на тому сайті існує мінімальне замовлення, я ще не дійшла до того сайту, проте я обіцяю вам, я буду експериментувати, пробувати. Наразі ось такі результати в мене. Дві закладинки і, і такий кулончик. Хоча він може бути і брелок. Часу на пішло у мене десь близько двох годин на кулон, бо це орнамент, він дуже легко йде. І десь, напевно, дві-дві з половиною на пірічка, плюс це зібрати. І ось такі цікаві результати готові. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!